Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий всіх бачити у себе на YouTube каналі. Дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Як кажуть, з горем пополам, але тим не менше, слава Богу, потихеньку допрацювали ми уже і до осені. Так що вітаю вас з першим днем осені. Бажаю, щоб все заплановане в нашій улюбленій галузі обов'язково збувалося, гарних приростів із настанням більш прохолодної погоди. Ну а сьогодні, друзі, черговий робочий деньок на нашому господарстві, але тим не менше, як і завжди, по давно започаткованій традиції, щонеділі обговорюємо разом з вами ціни на маленьких поросяток. Відповідно, кожен описує той регіон, в якому проживає він. Я, в свою чергу, розповідаю все те, що відбувається в нашому регіоні України із цінами на маленьких поросяток, із попитом, беруть, не беруть. Ну, а від вас, друзі, прошу перейти в коментарі. Опишіть, будь ласка, ситуацію, якою вона є у ваших регіонах із цінами на маленьких поросят. Я думаю, більшості людей, які будуть дивитися цей відеоматеріал, буде дуже-дуже цікаво подивитися, що ж у нас відбувається на початку осені, адже всі так сподівалися, що з приходом осені почнеться ажіотаж, почнуть купувати поросят, тому безпосередньо ви і є тим показником, чи насправді так воно і є, чи так воно і буде. Отже, як я і говорив, на календарі у нас 1 вересня 2024 рік. Що ж у нас, друзі, в нашому регіоні, а це, повторюю, Сумська область і Конотопський район, із цінами на поросяток і із попитом на тих же самих поросят. Якщо мова у нас іде на базар, то в принципі глобально вже останній місяць як ситуація бажає, можна так сказати, бути кращою. Поросят на ринку достатня кількість, покупців невелика кількість. Що стосується цін, від 1,5 до 2,5 тисяч гривень. Це ціни, ну, ті ціни, за якими дійсно можна купити і можна продати поросяток. В районі там 1,5 тисячі гривень це поросята 9, 10, 11 кілограмів. Якщо порося 12, 13, 15 і вище кілограмів, то ціна від 1800 до 2,5 тисячі гривень. Як і завжди, кабанчики користуються трішки більшим попитом і купують їх трішки краще. Свинки користуються меншим попитом, але тим не менше ажіотажу якогось страшенного і попиту немає і не спостерігається якраз от оцей от попит. Нямає предстартовий комбікорм. Якраз от також дуже часто задаваємо питання стосовно того, коли його краще давати, в які саме проміжки часові. Ну, 15-й день буквально по пів жменьки на добу сиплю його, щоб вони проявляли активність і мали уявлення, де саме оцей додатковий корм у них розміщений. Ну а ближче вже до 20-го дня, як ви бачите, уплітають його за обидві щоки, тільки, можна так сказати, досипай. Значить, що стосується ситуації, можна так сказати, по господарствах, з яких намагаються з двору продавати поросяток, тут знову ж таки працюємо і живемо, можна так сказати, на старій напрацьованій базі старих клієнтів, які, в принципі, на постійній основі купують поросяток, в принципі, вони тільки і рятують. В цілому людей, можна так сказати, які хочуть занурюватись безпосередньо у цю галузь безпосередньо на сьогоднішній день, майже немає, ентузіастів таких майже немає, але в принципі, я думаю, що це досить таки циклічна ситуація, якраз от із весняним пониженням цін на живу вагу дуже велика кількість свиноводів тимчасових відпала. Ну, але я думаю, це також досить таки тимчасове явище, як говорить мій тато. Продукція харчування, вона завжди була, є і буде користуватися попитом, тому що, як би там не було і не складалися обставини, але харчуватися люди хочуть і будуть завжди. Тому, знову ж таки, своїми маленькими ліліпутськими кроками, але рухаємось тільки вперед. Сподіваюся, що і у вас цей рух спостерігається або намічається тільки вперед. Друзі, з нетерпінням буду чекати від вас інформації стосовно цін на маленьких поросяток, що коїться у ваших регіонах із цінами на маленьких поросяток. Починають потихеньку брати чи навпаки перестали брати. Тому з нетерпінням чекаю на ваші коментарі, на інформацію. Ну а ми по старій добрій традиції з вами прощаємось і бажаємо всього найкращого. Побачимось і почуємось в новому відео.